Доброго дня. Навантажувач дизельний Toyota 8FD60 вантажопідйомністю 6 тонн. Рік виробництва 2017. Має цільнометалеву заводську закриту кабіну. Попереду та позаду встановлені пневматичні шини. Причому попереду встановлені здвоєні шини, так звана спарка. Мачта двохсекційна, дуплекс висотою підйому 3,3 метра. Є навісна каретка бокового зміщення вил. Навантажувач пройшов повне обслуговування та відповідну професійну підготовку. Обслужена мачта, обслужений двигун, коробка передач, гідравліка. Ось такий задній міст, обслужені поворотні тяги і поворотні циліндри, бачите, вони в спеціальних пильниках. Зараз запущу, покажу, як працює, як їде, як працює гідравліка. До речі, попереду будуть встановлені вила довжиною 1,60 м. Сюди можна встановити вила будь-якої довжини, ну, вплоть до 2,40 м. Ось кабіна така, тойотівське сидіння, керування склоочищувачами, світлом, керування гідравлікою за допомогою рычагів. Запускаю. Двигун дизельний, трьохлітровий Toyota 1KD, рядний чотирьохциліндровий двигун. Знімаю зі стояночного тормозу. Ось вперед. Все, навантажувач поїхав. Коробка передач автомат. Ось він їде.
Це вперед, тут багато машин сьогодні. Зараз обережно розвернусь, пропущу автомобіль. І ось навантажувач їде назад, нейтраль та назад. Тобто все звично, все знайомо. Просто хотів поділитися, що приїхала до нас така техніка під замовлення. Ми її підготували, обслужили, надаємо гарантію. Ось як працює гідравліка. Нейтраль, ручник. Ну і ось я не тиснув ні на що. Ось. Не тиснув на газ. Ось так піднімається каретка зміщення, точніше, да, каретка зміщення на холостих обертах піднімається. І ось так працює саме бокове зміщення. Так, ну і піднімемо на максимальну висоту. Тут я вже тиснув на газ, щоб воно швидше підіймалось. Посадка досить висока, тому ці ступені вони допомагають. Ось передній міст. Двохсекційна дуплексна мачта. В даному випадку більше не було потрібно. Розвантажувальні роботи на невеликій висоті будуть робитись. Тут є обігрівач. Ось такий цікавий навантажувач. Бажаю клієнту гарної експлуатації. До побачення.